Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я вирішила поділитися з вами невеличкою добіркою з зухвалих ароматів теплого характеру і смачними, димними та пряними нотами, які, мені здається, зараз дуже доречні, коли холодно. Тож, будь ласка, продовжте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. В описі до відео буде уся корисна інформація. Перегляньте, залиште під ним величезну вподобайку і підпишіться на мій канал, бо ви таким чином дуже мені допоможете. І давайте розпочинати. Як ви вже можете почути, в мене сідає голос, але сподіваюся, що це відео буде для вас цікавим і корисним, бо зараз стало холодно і мені захотілося теплих ароматів в прямому і переносному сенсі. Тож почнемо ми з того парфуму, в який я закохалася в Барселоні. Спекотним літом я затестила Алула і зрозуміла, що це любов, хоча я не фанат цього бренду і я не дуже люблю бальзамічні аромати. Саме таким він є. Чесно скажу, він контрастний, бо на старті тут багато бальзамічних аспектів, ноти олібанума. Він трішечки димний, трішечки пряний і навіть медицинсько холодний. І на цьому контрасті ми маємо сливовий тютюн з ваніллю. Він не солодкий, а такий, знаєте, натхненний пустелею, тож, я б сказала, досить сухий. Він шикарно звучить в спеку, просто сяє на гарячій шкірі, але мені здається, через такий таємничий, трішечки пряний, димний характер, його з легкістю можна носити навіть взимку. До речі, це парфумерне я мого найкращого друга. Я обожнюю його відчувати на комусь іншому, хоча і сама дуже захоплююся цим контрастним, цікавим, медицинсько-ароматичним, бальзамічним і таким пряним парфумом. Але зараз давайте поговоримо про справжню спокусу, дуже насичений аромат від Gallagher Fragrances під назвою Purple Powder. Я не знаю, чи ви коли-небудь тестили їх парфуми, але вони дуже-дуже потужні. І тут в нас зібрано дуже багато цікавих нот, наприклад, на старті спеції. Я відчуваю корицю, тут є чорний перець, але не тільки. Ще цитрусові ноти, їх багато, і це створює більш освіжаючий ефект через мандарин, спілий апельсин, лимон, бергамот. А потім ми маємо ще такі ароматичні ноти, як сіно, І це все поєднано бальзамікою і рисом для цього пудрового ефекту, і амброю. Тож в нього досить орієнтальний характер. Мені це подобається, він справді дуже зігріває, огортує своїм теплим шлейфом, і він шикарний для нічного виходу, бо він має цей ефект «ого, що це за запах», буде звертати на себе увагу, бо в нього справді дуже гарна текстура. Він такий ароматично-амброво-пудровий, і, мені здається, через пачулі він звучить дуже-дуже дорого. Тому, якщо, можливо, хтось шукає справді якісний парфум з теплим, я б навіть сказала, спекотним, гарячим характером, це він. Ну, ми будемо рухатися далі до деревинної композиції бренду Atelier des Ors. Я хотіла щось з смачними нотами, так як ваніль моя слабкість, я обрала досить популярний аромат Lune Féline з золотом всередині, шикарний флакон. І це не банальна солодка ваніль, а присна. Тут багато деревини, бальзамічних нот, вона темна, чуттєва. Тут є ще рожевий перець, але я відчуваю більше кардамону, і це моя улюблена спеція. Тож це п'янка темна рок-н-рольна ваніль, також шикарна на вечір, або я обожнюю його взимку, коли по-справжньому дуже-дуже вже холодно, мінус на вулиці, хочеться парфум, який би мав і характер, і плотність, і тримався би довго, і шлейфив би шикарно. Це він, без компромісів. Аромат, який підійде на якусь навіть важливу зустріч, бо він по-справжньому такий серйозний, але неймовірно приємний. Ну а зараз давайте поговоримо про щось більш грайливе та чуттєве. Наприклад, якщо ви любите квіткові аромати, але, можливо, думаєте, що вони не можуть бути гарячими та запальними, я хочу сказати, що зверніть увагу на, можливо, індольні ноти, жасміну, насичену туберозу і сонячний іланг-іланг. Вони тут усі зібрані в букеті Jasmine Freak бренду Room 1015, який ви, до речі, можете придбати з моєю знижкою. І що хочеться відмітити про цей аромат? По-перше, його колір. По-друге, цей дуже позитивний, сонячний аромат відпустки, бо тут ще є манго, яке створює цей тропічний настрій. Його так хочеться глиснути. Він справді запальний, дуже соковитий і солодкий, але в такому флоральному стилі. Тому якщо ви любите сучасні фруктово-тропічно Такі квіткові аромати, насичені і потужні, він так і звучить, як літо, відпустка і шикарні спогади. Ну, говорячи про насичені, сексуальні і гарячі аромати, я не можу не згадати анімаліку. Я обожнюю анімалістичні ноти в парфумерії і приготувала для вас два дуже різних аромати. Ну, по-перше, це Civet Cat Chypre бренду Matt Malek. І якщо ви любите анімалістичні ноти і шукаєте щось класичне, але в сучасному стилі, то вам сюди треба спробувати цю елегантну, дику сторону шипру. Якщо ви думаєте, він не може звучати тепло та сексуально, то цей аромат справді може вас вразити, бо спочатку він цитрусовий, так, а потім розкривається квітами. Цим, ну, а вже ж впізнаваним мохом для шипрового стилю, сандалом. А тваринна нота цивету, вона допомагає і квітковим, і ароматичним цитрусовим елементам заграти зовсім іншими фарбами. Тобто це такий класичний і водночас сучасний, стриманий, але небезпечний аромат, він не простий зовсім. Тут справді зібрані гарні парфумерні матеріали. І він говорить сам за себе. Якість шикарна, як і усі парфуми від Мета, він дуже шлейфовий і ідеальний навіть для якихось більш таких формальних подій, де вам треба звучати елегантно, пахнути розкішно, але ви хочете тільки такий легесенький натяк на гріх, десь, можливо, в шлейфі запрятаний. Бо, ви знаєте, я не думала, що парфуми з цитрусовими, з лавандою, з такими більш класичними ароматичними нотами можуть звучати настільки привабливо. Тож це для тих, хто любить класику, але шукає нову цікаву інтерпретацію. Ну, а якщо тут є поціновувачі вінтажної парфумерії або по-справжньому анімаліки, чогось темного, спокусливого, зухвалого, гучного, то якщо ви ще не тестили роботу Франчески Б'янкі, італійської парфумерки, рок-н-рольної, то вам треба спробувати. І Tiger Tiger, я думаю, це досить універсальний аромат, якщо ви готові для виклику, бо він стартує таким липким медом з дуже переспівшим персиком. Це все огортано в темну шкіру, припудрено геліотропіном і так оздоблено білими квітами з крапелькою уду. Тобто парфум справді притягує погляди, він магнітичний, він цікавий, темний, але є і фруктовість трішечки цієї липкості від анімалістичного меду, білі квіти.
І уд, який, мені здається, це все так пушить, але не притягує увагу на себе. Я взагалі відчуваю тут цю дуже впізнавану ноту шкіри Франчески Б'янкі, і мені подобається вона в компанії Геліотропу, бо саме через цю ноту він звучить гламурно, такий пудровий післясмак, як я люблю називати. І він залишається на шкірі дуже довго, а ще довше на одязі, тому він не просить дозволу, щоб, знаєте, зайти в приміщення і звернути на себе усю увагу. Тож, якщо ви шукаєте по-справжньому епатажний аромат, який не буде гучним, але довгограючим, спробуйте його. Але взагалі ця добірка не для слабких, бо усі аромати пахнуть жаром в тому або іншому вигляді. Мені буде цікаво дізнатися, чи взагалі чули ви про якісь з цих парфумів, можливо, в вашій колекції є теплі аромати. А якщо вам цікаво дізнатися про охолоджуючі парфуми з таким більш холодним ефектом, дайте мені знати, взагалі цікаво, які відео ви хочете побачити на моєму каналі. Якщо вам сподобалося це, лайкніть, підпишіться, передивіться в описі, буде уся корисна інформація. Бажаю вам гарного дня, донайте на ЗСУ та слава Україні! Па-па!